Спочатку підлягали обліку там близько ста професій було, то на даний момент вже вирішили зменшити, звузити цей перелік до чотирнадцяти. І постає питання в першу чергу в тому, що є вимога законодавства щодо обліку жінок певних професій, але на даний момент не врегульовано саме особливості постановки на облік жінок, чи будуть ці особливості, який порядок, в тому числі це стосується і проходження медкомісії, які особливості для жінок постановки на облік та подальшого проходження військової служби, підстави для мобілізації. Це все викликає певні питання. І наразі, як анонсувала заступник міністра оборони України Ганна Маляр, що розроблені та внесені відповідні акти про зміни до законодавства у Верховну Раду. Тому наразі сказати чітко, яка буде процедура, ми не маємо змоги. Очікуємо на відповідні зміни до законодавства, і тоді можна вже буде казати точно про <clears throat> які, уже, про ті механізми, які будуть впроваджені щодо обліку саме жінок як військовозобов'язаних. До того моменту <clears throat> жінки не прописано саме, що це добровільна, добровільний порядок постановки на облік, проте і нема чіткого зазначення механізму обов'язкового постановки на облік. Така собі прогалина, яка має найближчим часом бути врегульована, тому що дійсно це породжує певні різні трактування законодавства, тому чекаємо на зміни в першу чергу.